Усім привіт! Я сподіваюся, мене нормально видно, нормально чути, тому що мені світить сонце, я майже нічого не бачу, що я зараз знімаю. А по-друге, на вулиці дуже сильний вітер, в цілому, як і вчора, тому, можливо, мене буде трошки гірше чути, але сподіваюся, що все буде норм. Сьогодні середа, 29 березня, і вчора відкрили Макдональдс. Насправді це міг бути влог, міг бути блог. Чому слово «міг» таке дивне? Насправді це мав бути влог. А, напевно, слово «міг» не існує. Насправді це мав бути влог з відкриття Макдональдсу і таке подібне. Але вчора я там була і щось якось, знаєте, ну от про зйомку я не дуже думала. Тим не менш, з новин. Сьогодні у нас середа, я це вже сказала. По-друге, в мене почались канікули, що просто найкраще в моєму житті. Друге по кращості, друге по пріоритету після Макдональдсу. Отак от. І також я ще підстригла своє волосся. Ну, не я сама, але просто як факт, що в мене нова довжина, нова стрижка. Це факт. От. Тому так, сьогодні у нас середа. Боже, я сказала це вже втретє. Але тим не менш, сьогодні ми проведемо день разом. Можливо, навіть не день, а 2, 3, 4, 5, я не знаю. Сьогодні має бути цікавий, насичений день. І щось мені якось не подобається цей початок, і, можливо, я якось по-інакшому це все запишу. Менш погнали проводити цей день разом. Сподіваюся, вам сподобається цей влог. Можете поставити лайк. Якщо не сподобається, не ставте лайк, ставте дизлайк. Коротше, пишіть коменти, підписуйтесь, і ми починаємо. Погнали. Let's go!
Приблизно на цьому моменті я починаю розповідати про те, наскільки сильно я обожнюю цю частину міста. І, на жаль, через вітер звук вийшов дуже поганим, навіть навушники не допомогли, тому записую це вже після зйомки і сподіваюся, що це не вплине на якість влога. І так, все. <laughs> Це все, що я тут казала. Отже, зараз близько, напевно, четвертої, я повернулася додому і хочу показати вам те, що ми придбали сьогодні. Насправді, невеличка передісторія, я усім серцем обожнюю книгарню Старого Лева. Зокрема, там не тільки книгарня, а й кав'ярня, що дуже зручно. Мені в цілому подобається концепт цього закладу, те, що ти можеш купити книжку, одразу сісти її і читати. Плюс вона знаходиться в центрі з нереальним видом, тому це звучить як реклама, але, на жаль, це не реклама. Ми купили, точніше мені подарували книжку, яка називається ось так, <laughs> яка виглядає ось так. «Щасливі люди читають книжки і п'ють каву. Коротка біографія про мене». Насправді я та людина, яка купує безліч книжок, тобто зараз у мене стоїть книжок, напевно, 10 непрочитаних, абсолютно нових. Але зараз я нарешті взялась за читання, в мене більше часу через канікули, і я цьому дуже-дуже рада. І так, <laughs> плюс одна книжка в мою колекцію. Я сподіваюся, що я її прочитаю якомога скоріше, тому що опис дуже цікавий, і я ніколи про неї не чула раніше, але тим не менш має бути цікаво. Я сподіваюся. I hope so. Ну і раз ми вже заговорили про книжки, хочу показати книжку, яку я читаю зараз, яку я купила, точніше мені знову ж таки купили дні два тому, може три. Я в захваті від неї. Це книжка Спартака Суботи. Я думаю, ви 100% чули, що це за людина, хто це, можливо, навіть дивились подкаст-терапію.
Я дуже довго вагалась, аби купити її чи ні. Надо, боже, що за російська? Потрібна вона мені чи ні, але тим не менш я дуже-дуже рада тому, що купила її, тому що її важко знайти і насправді це реально дуже класна книжка. Я майже її дочитала. Я сподіваюся, що я сьогодні її дочитаю, тому що мені залишилось буквально зовсім трохи, і перейду вже до інших. Взагалі, якось так виходить, що дні, коли я знімаю влоги, виходять такими доволі депресивними мого життя. Тому не зважайте на це і не думайте, що моє життя от проходить тільки так. Усім привіт! Точніше, доброго ранку. Я записую перше відео зараз близько десь 11-ї. І насправді вчора я вже нічого не записувала, не знімала. Вечір закінчився так собі, але я поїла мак, тому anyway. А також вчора ввечері, точніше сказати, навіть вночі, я дочитала нарешті книжку, яку вчора вам показувала, начебто, Спартака Суботи про насильство. І насправді, мені здається, висновок такий, що цю книжку має прочитати просто кожен, тому що вона дуже класна і, мені здається, корисна буде реально для кожного, незалежно від статі, віку і всього іншого, тому я вам раджу її. От. А також сьогодні зранку я вже почала читати ще одну книжку, яку теж показувала вам вчора, яку вчора придбала. Нічого не можу сказати, просто читаю, <laughs> потім дочитаю і, можливо, в якомусь з відео теж розкажу вам про неї. От. Сьогодні я знову нафарбувалась. Насправді, якийсь у мене такий період макіяжів настав. А зараз я одягаю каблучки, перстні. Каблучка — це, напевно, як весільно більше. Коротше, одягаю перстні і буду виходити. Сьогодні у мене такий доволі простий лук. Цибулька.
Це светр і чорні джинси. На ноги я одягну, напевно, Nike SB Force. Final look на сьогодні виглядає якось так. Ну і джинси тут ще важко їх показати.